Друзі, всім привіт! З вами на каналі RosVlog24. Ой, сьогодні буде відео у нас таке виходить. Я закриваю малину соломою, накриваю для того, щоб вона держала хорошу влагу. Ну, як сказати, хорошу. Взагалі, щоб вона держала влагу. Тому що зараз сонце, ну, жара, і просто все сохне. І треба, щоб держалася влага, щоб, ну, щось було, щоб росло, потрібна влага. І тому, друзі, я отак от ось розкладую, як ви бачите, отут ось соломка у нас. Во, я вже почав ще вчора. Во, мені залишилося тільки докласти. От тут вже небагато вже. Ось отут от трошечки осталося. Во. А так, друзі, в принципі, нормально виходить, як ви бачите, ось. Потім, після покриття соломою, будемо поливати, але вже вечором. Якщо не вспіємо сьогодні, ну, так як я заморився, ясне діло, то можемо продовжити, ну, типа, полити можна, в принципі, завтра. Завтра якраз нормальок буде. Якщо я сьогодні покрию це все, то можна поливати його завтра. Якщо сьогодні, допустим, не вспію або заморюся. Так що, друзі, не переключайтеся, буде цікаво подивитися. Всім, друзі, дивіться, всі дивіться. І зараз буду показувати, як я її буду стелити. Так що, друзі, така ось малинка, ось вона сохне. Тут, як ви бачите, ось земля суха. Ось аж пиль іде. І я роблю такі стежки з соломи, виходить, ну, в рядочках, щоб вона зберігала влагу і нормально собі росла. Так що отаке у нас виходить. Це я вчора заклав, виходить, скільки? 4 рядка. Во. А це мені ще залишилося докласти оце тут. Ось. Одну я стежку вже тут виклав рядочок. Все. Солому я набираю тачкою. Тачечка в мене така, во. І Нею, виходить, набираю цей гох. Соломку. Соломка потрібна, щоб була не нова, а бажано, щоб вона була вже така мокренька, підгниленька, прошлогодненька, в общем. В общем, щоб вона мала отаке качество. О, це прошлогодня солома. Якраз саме те, що нам потрібно. Так що, друзі, отак я набираю кусками її. Кладу в тачку, оце все діло загружаю. Все воно тако слоями такими. Я потім його розбираю це все і закладую в рядки малини. Так, друзі. Тюк, звісно, здоровенний, я його сюди прикотив. Ну, то таке діло. Зараз наберемо. Ну, така соломка якраз буде хорошо. Бачите, це вона скільки вже дощів немає, блін, я не знаю, скільки дощів вже немає. Вже як місяць. А ось о, бачите, затікало і вона скільки вже має вже тривалість вологості. Ну, скільки вже вона вже така мокра. Як затікало дощами це його, її, бачите, яка вона влагу держить якраз хорошо, так прямо нормальок. Так, ну погнали. Так, ну отак, друзі, я його, получається, покриваю. Беру соломку. І отак от розстейкую його. О. Отак його розстейкую. Тоді як повністю поставимо це все, беремо відро і поливаємо в кожний кущик. Бах-бах-бах. Малинка вже тут у нас. Ось. Ось така красотка.
Отак у нас ідуть роботки. Тако вокруг малини. Оце все діло обсипаємо. О. Навіть сухі оці, тому що там корінь є. Ну, якщо вона вже на той год вже не вилізе, о, то прийдеться нові насаджувати. Ну, то не проблема. Так що, друзі, то не є проблема. В основному малинка повилазила, і це чу-чу-чу, це дуже добре. Так що двигаємося далі. Так що, друзі, пользуйтесь. Думаю, класна ідея буде. Во, у кого є там малина. То, в принципі, воно і на картошці буде хорошо держати теж вологу. Тоже добре. О, так що можна теж картошки отакими лайфхаками пользуватись. Так що, думаю, буде нормальок. Держать влагу. Плюс то, що ще буде ще один плюс є, того, що мороз не коли буде зима, то морозом не буде мерзнути коріння. Оце малини теж хорошо. Вологість буде давати малинки. Во. Так що, друзі, бо ми мали оцю солому спалити, а тоді туди-сюди, бачите, вона і пригодилася тут. Нормальок. О, так от ось.
О, друзі, забув сказати те, що плюс ще третій, це волога буде, це від морозів захист, і це те, що буде менше бур'янів. Тому що воно буде затіняти отут от, в рядках саме. Тут буде посередині. Ні, ну в рядках теж буде, але його буде дуже мало. Тому що воно буде затіняти. Во. І буде влага хороша, як я й казав, саме головне. І бур'ян теж непогано, що його менше буде. Так що такі от справи. На другий год, на другий рік должно бути малинки вже тут нормальок. Це вона цей рік тільки посадилася. Та й так уже непогані, в принципі, результати ось. Як ви бачите, малинка появилася. Так що, думаю, все ще попереду. Так, ну що, друзі, ще осталось небагато. Осталося ще два неповних рядки. О, а так все покрито. <coughs> Так що, друзі, зараз цих два рядка покриємо і буде взагалі супер. Так що зараз покрию, друзі, і покажу, як воно буде вже у нас виглядати повністю покрито солома малинкою. В малині солома покрита. Так що, друзі, погнали.
Оп, тачечка вже пуста. Зараз підемо наберемо. Точніше, поїдемо. Так, друзі, мені там трошки дзвонили. Во. Так, нагружаємо нашу тачечку соломкою. Ще останні два рядочка. Думаю, може, хватить цього. О, цього добра. Так, ну що, друзі, зараз я покрию і покажу, як у нас вийшло. Так що поїхали. Ну що, друзі, осталося геть трошки. Закрить отут і все. Так що, друзі, що і зробимо ми з вами це. Ну так небагато. Головне, щоб вона вокруг маленька була. Ой, і держала влагу. Добре. Осталися останні штрихи до завершення нашого покриття малинки. Щоб була наша волога. Так що, друзі, кому подобається, ставте лайкоси. Багато соломи ще набрав. Я не знаю, скільки тюків пішло, але це, ну, прикольно виходить і воно буде працювати. Тому що люди роблять на малині, на картошки, всякі такі прикольчики. Ну що, друзі, от і все. От і все. Я це зробив. Нарешті. 2 дня, друзі. 2 дня. 2 дня і покрита у нас малинка. Можна було б, звісно, ще ж полить, але я вже підзаморився, тому поливати, друзі, завтра будемо. Так що. Ну і жара ще й виморила капітально. Я десь в жару почав оце все, коротше, докладати. Оце все. Кабачки ще там ростуть. Ух.
Так що, друзі, так що отакі красоти. Так що, друзі, кому треба, пользуйтесь. О, в картошку насипайте, отак же само буде влагу держати. Вологу. І малинку нашу теж. Так що пользуйтесь. Ну а кому понравилось, друзі, відео, во, ставимо лайкоси, підписуємося на мій канал. З вами був RosVlog24. Пишіть коментарі. І що ви думаєте, щось ще можна зробити. Дайте, може, поради, може, більше хто знає, ще більше знає. І дайте якийсь совіт. Во, так що все, друзі, бажаю щастя, здоров'я. Ждіть нових відео, включайте колокольчик і головне підписочка. Так що, друзі, всім удачі, всім пока.